Вітаю на моєму каналі. Тушкувала м'ясну піджарку зі свинини з овочами. Це смачна і ситна страва, яка підійде до будь-якого гарніру. Приготування. Насамперед потрібно м'ясо промити під холодною водою, видалити плівки і прожилки і добре обсушити паперовим рушником. Це все я вже зробила заздалегідь. І нарізаємо на великі кубики. Нарізайте так, як подобається вам. В розігріту сковорідку налити олію і викласти м'ясо. Не все одразу, а частинами, щоб м'ясо добре підрумянилось. Обсмажуємо з обох боків, помішуючи. Обсмажили і перекласти в каструлю з товстим дном. У цій самій сковорідці обсмажити другу частину м'яса. Обсмажуємо і помішуємо. Також перекладаємо в каструлю. Тим часом нарізаємо овочі. Моркву нарізати соломкою. Цибулю нарізайте так, як подобається вам, на свій власний смак. У цій самій сковорідці, що обсмажили м'ясо, обсмажуємо цибулю. Обсмажуємо три-п'ять хвилин, помішуючи. Затим додаємо моркву, нарізану соломкою. І добре перемішуємо. І смажимо ще кілька хвилин. Затим додати кетчуп, цукор і все перемішуємо. І обсмажуємо одну-дві хвилинки. І перекладаємо овочі до м'яса у ємність, у якій будете тушкувати, і добре перемішуємо. Додаємо сіль і перець. Додаєте на свій смак. Лавровий лист. За бажанням додати духмяний горошком перець. Влити воду до рівня м'яса. Все поєднали і перемішуємо. Накрити кришкою і тушкувати на слабкому вогні півтори-дві години, щоб рідина ледь булькала, періодично помішуючи. Якщо не вистачає рідини, то додайте гарячу воду, щоб м'ясо не пригоріло. І спробуйте на сіль і перець. Якщо не вистачає, то додайте. За п'ять хвилин до готовності додайте часник. Часник додаєте за бажанням. Перемішайте і тушкуйте ще п'ять хвилин. М'ясо приготували і дайте трохи настоятися. Потім подайте до столу зі своїм улюбленим гарніром. Готуйте, всім смачного!